Доброго дня, шановні інвестори Юніт Home! З вами на зв'язку Настя. І сьогодні я вам розповім про хід будівництва будинків А07 та А05, а також розкажу про унікальність та особливість фасадів Юніт Home. Перед тим, як ми почнемо, щоб бути в курсі всіх новин від CAN Development, підписуйтесь на наш канал. Нагадаю, що не дивлячись на обставини, ми відновили будівництво проєктів UDP та CAN. Не забуваємо донатити та підтримувати наших героїв. Станом на жовтень по будинку А07 виконано наступне. Завершено фасадні роботи на секціях А0702 А0707 і монтаж кашпо на балконах. На завершальному етапі знаходяться фасади секції А0708 А0709. Виконано монтаж кашпо на терасах секції А0702, А0703 та А0709. Суттєве збільшення готовності фасадів по секції А0701. Готовність з боку офісів 96%. Готовність з боку А05 98%. Готовність фасаду внутрішнього двору складає 87% повної готовності. Також готовність з боку вулиці Сім'ї Кухлових становить 57% повної готовності. На завершальному етапі пуску налагоджувальні роботи та запуск динамічно декоративного світла внутрішнього двору. Готовність декоративної підсвітки фасадів складає 53%. Загальне виконання фасадів А07 94%. Загальне виконання кашпо на фасадах 100%. Переходимо до будинку А05. Станом на жовтень по будинку виконано наступне. Готовність віконних конструкцій 92%. Готовність покрівлі 99%. Внутрішні інженерні мережі 82%. Завершений монтаж силового обладнання. Завершено монтажні роботи по влаштуванню індивідуального теплового пункту та насосної станції. Благоустрій 22%. А зараз настав час наглядно пересвідчитись на прикладі уже готового корпусу будинку та розповісти про те, що ви бачите вперше. Так, це фасади. Головна ідея фасаду Юніт Хоум протиставлення сталості порядку та динаміки руху. Багата об'ємна пластика виступаючих кубів та балконів протиставляється чіткій пластиці рівної розхідки вікон. Триповерхові арки входів у квартал підкреслюють емоційний перехід від ганмівної вулиці до затишного двору. Великі вікна з низьким підвіконням або панорамні вікна включають зовнішній простір до об'єму кімнат, одночасно наповнює їх потужним потоком світла. Великі та різноманітні балкони, особливо з розташованими на них деревами, дають змогу принести до своєї квартири спостереження за зміною природи в різні пори року. Квітуча ірга зацвітає навесні білими квітами та палає багряним осіннім кольором. Загальну композицію довершує грейливий сулет кімнат різної висоти, що позбавляє контур будівлі на стику з небом монотонності, та дає мешканцям квартир насолодитися гостинами п'ятиметрової висоти з панорамним склінням. Для втілення всіх унікальних ідей та архітектурних прийомів навіть досвідченим інженерам довелося використовувати всі найсучасніші рішення та конструкції навісних фасадів, які на даний момент є на ринку. На даному об'єкті нам вперше довелося комбінувати монтажні роботи з лісів і колисок, поєднувати роботи з благоустрою внутрішнього двору та фасадів, планувати черговість робіт з влаштування таких елементів фасадів, як скляні огородження та ексклюзивні кошики кондиціонерів. На всіх стадіях реалізації фасадів використовувалося комплексне та детальне 3D-моделювання, що дозволило уникнути багатьох монтажних помилок, збільшити швидкість та якість робіт. У вас завжди є можливість переглянути на власні очі фасади Unit Home та подивитись всі можливі варіанти у відділі продажів. А щоб бути у курсі всієї інформації та новин від Can Девелопмент, підписуйтесь на канал та тисніть дзвіночок. З вами була Настя. Побачимось у Unit Home. Все буде Україна!